Саме на Т-110Е5 я так довго не міг взяти майстра, а в сьогоднішньому відео цих майстрів буде аж два. Два, але дуже різні. І який саме тобі сподобається, прошу оцінити його в коментарях. Поставити циферку 1 або циферку 2. Ти на каналі A3A2 Crew, бажаю гарного перегляду. Поїхали. Перший бій буде відбуватися на карті Канал. Три важких танки в команді противника, три середні, один ПТСАУ. В команді союзників 4 важких танки, два середніх танки і одна ПТСАУ. Хочу показати достатньо цікаву точку на важкому танку. Не потрібно нікуди їхати, але цей бій не показовий для цієї точки, тому що перед цим деревом в цій, скажімо, такій низині можна сховатися і робити перші постріли. І якщо перекатка важких танків противника є так, як у Е5 зараз, який прокатується, то ви тут можете вже настрілювати, ну, як мінімум, там 1000 шкоди можна настріляти, якщо цих танків там 2, 3 або і більше проїжджають, буває. Тому це достатньо непогана позиція, користуйтесь. 1301 мені прилітає від бабахи. Я розумію, де бабаха стоїть, вона стоїть там на стандартному пагорбі, і дуже печально, що прилетіло на 1300, але тим не менш, і в мене також бувають такі бої, коли може бути так, що я навихватуюсь максимально, і потім шотний намагаюся вивести ту чи іншу катку. 400 непробиття від Е5, пробачте, не від Е5, а да, від Е5. Чомусь подумав, що то був не Е5. І дивіться, яка позиціоночка. Позиціоночка, що тут від кутів нахилу, що ліворуч, все від кутів нахилу гармати. Стоїмо. Стоїмо, намагаємось чекнути тут Е5. Лівий фланг у нас, друзі, тримається поки що наша одна СТ-шка. Тому що друга СТ у нас грає на іншому напрямку. Грає чомусь Е5 по правому флангу. Хоча толку від неї було більше, якби вона грала лівий фланг, тому що там на зараз світиться лише одна СТ противника. І з 8 у нас вже шотний. Що робити? Потрібно десь їхати, але потрібно зрозуміти, де дивиться бабаха. Куди дивиться бабаха? Бабаха дивиться у нас не туди, куди було б потрібно. Дивиться в іншу сторону, і це нам дає змогу зробити достатньо непоганий постріл. Їхати зараз на важкий танк сенсу немає, тому що його грають два танки. Краще скинути вже бабаху з тієї точки, тому що вона там дуже-дуже заважає. Е5 прокатує, звісно, даємо тичку на 407 по Е5. І тут у нас битва Е5. Я так думаю, що Е5 недооцінює зараз противника, той, що з команди противників, тому що він думає, що я тут, в принципі, йому на 1-2 постріли.
Але я його не пробиваю, він не пробиває мене, а він думає, що в нього ж майже там 1200 хітпоінтів. Проте я пробиваю зараз, і він вже мені стає там на 2-3 постріли. Дивіться, що відбувається. Е5 їде сюди. Я через каток пробиваю, збиваю гусеницю, він через це не попадає. Це, звісно, стандартна тема, і по хітпоінтам ми майже вже з ним зрівнялися. Я бачу, що дати йому постріл немає можливості, і Е5 також мене не пробиває, я не пробиваю Е5. Звісно, постріл думав вже дати, можливо, останній, але тим не менш, Е5 чомусь перекидає фокус на БЗ. На БЗ-68, це танк 9 рівня. Навіщо він це зробив? Чому не забрав Е5? Міг би дати мені шот. Танк більш високопріоритетний, ніж, наприклад, танк 9 рівня. Тому тут не зрозуміло. Скидаємо бабаху зараз вниз своїм пострілом, і начебто все добре в цьому бою. На карті канал все клас. Дивіться, що відбувається. Зараз 4 танки союзників грають проти 3 танків противника. Ну і начебто тут і позиція непогана, але раз і все. Танків союзників залишається 3. Також тут бабаха, я не знаю, як вона тут грає, але коли я грав цей бій, я ще подумав, що начебто я тут достатньо швидко сюди приїхав. Під'їжджаю сюди, я сподівався, що бабаха буде дивитися, я там в кромочку башти так тоненько йому прокину і все буде добре. Залишається 2 танки в команді союзників проти 3 танків противника. Тим більше, що 2 СТ, Карро, 4-зарядна СТ і достатньо непогана альфа УТ-54. А що відбувається тут? А тут відбувається наступне. Я передивився, дивіться, що. Опа, тут магія, тут просто магія, 950 не пробиває. Не пробиває мене 183 на 950. Це реально підфартило. Давайте будемо, тому що я тут не намагався танканути. Да, дійсно, я трошечки ворушив корпусом, але щоб танканув, я тут не сподівався. Не підставилась під мене бабаха, проте БЗ-68 забирає. І залишаюсь я тут один проти 800 хп у 54-го. І дивіться, який нюанс. Я розумію, що я тут відкатуюсь назад, і я побачив оцей постріл, який тут праворуч. Давайте я вам його наближу трошечки. Ви зрозумієте, про що я. Бачите, це для мене блайнд, тому що я не бачу там зараз Карро 45 тонн. Карро 45 тонн сюди не їде. І я розумію, що він там, бо він зробив цей постріл. Спочатку я його почув.
А потім я вже побачив, я це зрозумів, що 54-й там, і я зрозумію, що потрібно міняти позицію, тому що ця позиція вже спалена. Трошечки постояв, я розумію, що тут я навіть не відсвітився, і якщо Каро зараз не стріляє, це означає лише одне, що Каро десь їде сюди, тому що він через той пагорб мене не бачить. Ну, звісно, що робити? Дивіться, 54-й знову ж мене підсвічує, Каро мене не бачить, тому що він десь їде ще за пагорбом, і я мушу тут, розуміючи цю обстановку, мушу тут десь сейвитись. Як це зробити, поки що сам не знаю. Ламаю дерево. Я не сподівався, що це дерево впаде саме в ту сторону, але це був дуже непоганий знак, якщо противники слідкують за руйнуванням текстур, що воно впало в ту сторону, типу я поїхав в ту сторону. Дивіться, Каро 45 тонн. 60 хітпоінтів забираємо просто фугас. І ми на адреналіні кидешем і розвертаємось, тому що, ймовірніше за все, 54-й би сюди поїхав. Це був фугас. Фугасом ми ставимо на каток 54-го і знов помиляється 54-й, просто вириваю шотний, вириваю цю перемогу, не знаю, у двох СТ-шок противника. Це перемога. 5659 шкоди, 3 фраги зробив. Звісно, це медалька майстра. Було б круто, якби це був ще колобок, це взагалі було б прям, прям дуже і дуже цікаво. В цьому бою і в наступному розбирати ми противників, команду противників не будемо, тому що і так дивимось два бої. Давайте, щоб для справедливості скажемо, що як Панзер Е100 у нас був тут, ну, просто нічого не зробив, просто з нульом пішов в ангар. Перейдемо до наступного бою. Карта Альпенштадт. В команді противника 4 важких танка, 2 ПТСАУ, 1 ЛТ. В команді союзників 4 важких танки, 1 СТ і 2 ПТСАУ. Наш герой з нікнеймом Red69, в принципі, їде правильно на стандартний роз'їзд важких танків. Що тут не зрозуміло? 4 важких танки там, 4 важких танки тут, скоріш за все, будуть грати місто. Ну, зазвичай важкі танки грають місто, тому що їм тут простіше, скажімо, грати, наприклад, тим танкам, в яких немає кутів нахилу гармати, можна пограти від борту, якщо є така можливість. Якщо є кути нахилу гармати, наприклад, як зараз у нашого Е5, то можна пограти, от, наприклад, як Чіфтейн грає зараз від башти. От. І що хотілося б одразу сказати, що от подивіться на ці постріли спочатку. Чіфтейн тут прострілює. Дивіться, що відбувається взагалі на міні-карті. Ми зараз на міні-карті бачимо лише 4 танки противника і, між іншим, мінус 1 ПТСАУ в команді союзників.
Дуже непогано там стоїть зараз МК-6 Чифтейн, і наш герой його не пробиває. Я в такому випадку, коли в мене не заходять отак постріли, я намагаюся поміняти трошечки позицію, тому що ну, тут ти сильно підставляєшся, тим більше, що на цей момент в бою зараз ми не знаємо, де знаходяться ПТСАУ противника. І звісно, що звідти може ще прилетіти, або там з якоїсь іншої сторони, не хотілося б. 395 проходить по Чифтейну, ну і що? Чифтейн вже сюди, мабуть, не буде підійматися. Ні, все ж таки підіймається. Підіймається Чифтейн. Але наш герой, побачивши, що є маневри якісь по правому флангу, він вирішує, що треба пограти зараз правий фланг. І по великому рахунку це рішення достатньо правильне, тому що якщо на тому флангу можна зробити зупиночку, то так треба зробити, щоб стримувати противників тут. 350 не пробиття у К-91. Вже стрілочки, бачите, показують, що у тебе, брат, лівий фланг, але магія шотного совка, вона тебе як то манить, манить до того, щоб ти ж все-таки його забрав. І дійсно сказати треба заради справедливості, що шотних потрібно забирати, тому що не забравши шотних, подивіться, Чифтейн ще живе. Дивись, бачили, який постріл зараз був? Просто віртухан такий між зведеннями, між взагалі переходами з снайперського режиму в аркадний, достатньо цікаво. І дивіться, постріл на випередження проходить, ще й каточок збиваємо бачату. Це прям ніяких накруток, все чотенько. Це не те, що вам там бабаха дала на 1300 і клас. І <clears throat> цей бій, друзі, чим він цікавий? Тим, що тут є певна обережність. Наш герой нікуди не їде. Він зайняв свою позицію і грає. І можна сказати, що вже зараз буде друга половина бою, тобто половина майже пройшла, 3:40 зараз на таймері. А в нашого героя понад 1500 хітпоінтів, тобто ну, це більше половини. І це значить, що він залишив ці хітпоінти для того, щоб продовжувати гру. Деякі, як ви бачите, вже там 4 танки з команди союзників, вони вже пограли, і вони вже знаходяться в ангарі. Тим не менш, наш герой продовжує грати. І це достатньо цікаво, це достатньо важливо, тому що хітпоінти потрібно сейвити. І ці два бої, вони відрізняються, в принципі, дуже багатьма речами. Наприклад, в моєму випадку я одразу на 1300 відхопив, але відхопив не тому, що там був скіл у бабахи. Я відхватив від того, що я підставився, що я не догледів, і що там є бабаха, і що я навіть це не передбачив якимось чином.
А тут, навпаки, тут людина розуміє, що їхати пушити не потрібно. Тут потрібно от чотенько позиціоночку. Є у T110E5 гарна сторона, це броня в башті. Лючок там достатньо маленький, вицілювати його трохи важко, вицілювати його будуть не всі, тому, в принципі, треба грати від кутів нахилу гармати, від міцної башти. 3 в 3 залишаються зараз гравці. І подивіться, дві ПТ-САУ, Семовенте, Контркаро 1 МК2, Фоч. І дуже дивна історія. У Фоча і у Самовенте немає фрагів. Є п'ятий тут катається чомусь один. Жодного разу ці дві ПТшки не світились. Що вони роблять і як вони зараз зайдуть, наприклад, в корму нашим танкам, ну це нереально передбачити. Нереально передбачити. А буває ж таке, що гравці на ПТ-САУ їдуть взагалі в якийсь інший напрямок, об'їжджають по колу і приїжджають сюди в корму. Але в цьому бою не так. В цьому бою не так. У нас є п'ятий, залишається шотний. Наш КДшиться є п'ятий. Звісно, що є п'ятий противника трошечки хоче жити, хоче щось тащити тут. Цю каточку. Ну і... Але як можна тащити катку, коли ти попросту дивишся навіть в іншу сторону? Ну, хоча б вже дав би тичку по Е5. Дивіться, що відбувається. А тут контркарро стоїть на ріспі. І він АФКшник. Він просто АФКшник. Просто АФКшник. А де ж тоді Фоч знаходиться? Це ж новий балансувальник, новий старий балансувальник, в якому такого не було. Дивіться, а тут світиться ще Фоч. І от вам бонус, друзі. Якщо ти доживаєш до другої половини бою, то ти можеш отримати бонус у вигляді двох фулових. Просто двох фулових АФКшників. І якби, наприклад, сюди не зробила постріл бабаха, то ще міг би зробити два постріли наш герой. Але наш герой, дивіться, він хотів більше настріляти, а по факту, поки розвертав від контркарру свою гармату до фоча, не зробив постріл ще один ні туди, ні туди. Ну окей, хотів більше, за двома погнався, отримав лише один. 7255 шкоди, 4 фраги, 2250 натанкованого, медаль воїна і медаль майстра. Звісно, по шкоді тут набагато більше, але в першому випадку у нас не було АФКшників. У нас лише в команді союзників бабаха нічого не зробила, яга. А тут, подивіться, давайте по сетапу. Дивіться, з нолями. Реально пішло 4 танки в двох командах. Тобто в команді противника Фоч 155 і Контркарро, а в команді союзників Гриль 15 і Е75. Хоча це танки, які не були АФКшними.
А дуже хотілося б подивитися і почитати ваші відгуки стосовно цих двох боїв, які вам з цих боїв буде подобатися більше. Перший бій, на якому був, ну, реально якийсь там потна, там, скажімо, в кінці заруба, або другий бій, в якому людина, граючи і розуміючи, що треба сейвити хітпоінти, отримує, скажімо, такий певний бонус у вигляді двох АФКшників. Що скажете? Підписуйтесь на канал, тисніть лайк, якщо це відео вам сподобалось. Також хочу нагадати про збір на шини для Збройних сил. Посилання в описі під цим відео. Всім подякував, всіх обняв. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!